Понад чверть століття на варті місцевого самоврядування. двадцять п'ять років з часу створення відзначило Івано-Франківське регіональне відділення Асоціації міст України. Сьогодні членами структури є всі шістдесят дві громади Прикарпаття, а основна мета організації – обмін досвідом та ефективна комунікація між територіальними об'єднаннями.
Вважаю, що найголовніша роль, яка була і яка є в асоціації міст, це те, що вона об'єднує. Тому що нам най-, найважливіше, щоб ми об'єднували, щоб ми не ділилися по, по, там, по якихось напрямках, чи схід-захід, чи що, тому що вже, як тепер правильно ми говоримо, що вже нема там східної і західної України, є Україна на сході, є Україна на заході.
За останні три роки ми опрацювали близько ста проблемних питань. І яскравий приклад вирішення одного із них – це місто Бурштин, коли ініціатива в підтримку міста Бурштина і проходження опалювального сезону, де з бюджетів громад, територіальних громад нашої області близько сім мільйонів гривень було надано Бурштинській територіальній громаді для того, щоб населення Бурштина, яке мало загрозу не пройти зимовий опалювальний період двадцять чотири двадцять п'ять, мало цю можливість зробити.